Депутати не спромоглися ухвалити рішення щодо розміщення тимчасових споруд. Понад три години обговорень, сутичок та ледь не бійок не увінчались жодним конструктивом, а міський голова зненацька закрив таке непросте для нього сесійне засідання. Адже увесь час громада висловлювала недовіру Сергію Одаричу, з вигуками «ганьба» називала його корупціонером та злодієм. Опісля міські керманичі розпочали гру «Гаряча картопля», перекидаючи відповідальність за мафи то на виконком, то на секретаря міськради, то на міського голову. Серед депутатських пропозицій – заборона нічної торгівлі з двадцять другої до шостої години, інформування ка ес енів про встановлення тимчасових споруд, створення комісії з інвентаризації мафів, розробка правил їх розміщення, продовження договору оренди, скасування положення про демонтаж. Однак жодна з пропозицій не набрала достатньої кількості голосів. Незадоволені депутати, спантеличені підприємці. Скандальне питання залишається відкритим.
Та ситуація, яка є сьогодні, існування цього мораторію і існування, і відсутність чіткої регламентації про можливість розміщення тимчасових споруд, вона вигідна тим, хто самовільно сьогодні встановлює ночами, днями споруди і так далі. А коли нарешті мораторій буде знятий і треба буде упорядковувати, то ми опинимося перед фактом: ой, так у мене ж тут стоїть, так що ви мені давайте узаконюйте. Я думаю, що це головний стимул того, що рішення тривалим часом не розроблялося, не виносилось, після винесення не голосувалося.
Що під мораторій попадає абсолютно все. І те, що має документи, і те, що не має документи. Тому я вважаю, що закриття сесії, засід... закриття пленарного засідання, ну це слабкість головуючого. Сьогодні треба було до кінця рішити це питання. Це уже котрий раз міський голова, коли не знаходить в сесійній залі підтримку, він закриває пленарне засідання. Це є неправильним, тому що люди приходять, працюють. Ми сьогодні зібралися, працювали п'ять годин для того, щоб нічого не прийняти. Я цього не розумію.
А що тепер буде далі з мафами з цим питанням?
Мафи ці будуть далі продовжуються стояти, далі не будуть платити місту за пайову участь і чекати, коли наступну сесію, щоб депутати нарешті зняли мораторій, нарешті е, прийняли схему розміщення малих архітектурних форм. Саме тих, які має бути. Ну не може стояти павільйон біля школи і торгувати алкоголем і тютюном. То просто є неможливо. Згідно схеми розміщення, це має бути за двісті-двісті п'ятдесят метрів. Так, я це розумію. Але в даній ситуації ми, як тільки наклали мораторій, у нас з'явились незаконних кіосків близько ста. І поки буде ці мораторії діяти, буде збільшуватися кількість незаконних розміщених мафів. І мешканці міста Черкаси будуть до нас, до влади, пирувати, тому що ми нічого не робимо. А дійсно, на сесії приймаються рішення. І закривати сесії не мав ніхто права, навіть головуючий.
Рішення повинно прийматися колегіально. І якщо б воно дійсно не пройшло, то тоді, да, це є вже відповідальність міської ради. А так цю відповідальність не дав права міський голова навіть зробити. Він не поставив поіменне голосування мою пропозицію.